Зовнішній яскравий екстер'єр також відображається, ну, наскільки це можливо, у внутрішньому дизайні. Салон здебільшого в нас виконаний в такому темному пластику, але є світлі вставки, які все ж таки роблять його веселішим і більш яскравим. Що стосується приборів, кнопок і всього іншого, то тут маємо певний такий дует між олдскульними кнопками і такими модерновими рішеннями. Тобто, ну, звичайно, що мультимедійна система – це те, що зараз must have, тачскрін, хоча і є певні кнопки, які теж тачскрін, але виведені окремо від екрану. Маємо інтерактивний дисплей в центрі. Але те, що стосується, наприклад, от класичних приборів, спідометр, тахометр, там, наприклад, температура охолоджувальної рідини або, наприклад, рівень палива в баку, то тут в нас класичні циферблати з класичними стрілками. Але, чого не відняти, вони дуже-дуже добре читаються. І ще раз трохи про кнопки. Їх тут небагато, що дозволяє дотягнутися, в принципі, водію і оперувати водію, коли ви знаходитесь в русі. Чому клієнти сприймають це досить позитивно? Тому що зараз є така тенденція перегружати приборну панель багатьма кнопками, і тоді водій починає просто втрачати увагу від зовнішньої ситуації. Чому? Тому що він шукає те, що йому потрібно. І для цього вже починає думати про те, щоб заводити собі окремого штурмана, який буде всім цим оперувати. Тут же все просто, лаконічно і інтуїтивно розумієш, де яка функція. Цікаве рішення стосовно дизайну кондиціонера та клімат-контроля. Якщо кинути погляд на центральну частину, то не одразу зрозумієш, що перед тобою кондиціонер або клімат. Чому? Тому що виглядають вони майже однаково. Коли річ стосується маленького міського автомобільчика, то людей завжди цікавить, скільки ж тут місця, чи буде комфортно взагалі, чи це не буде просто такий собі варіант, коли ви їдете, але ну, страждаєте, грубо кажучи, через те, що невдобно сидіти. І тут виробники, вони починають використовувати різні уловки. Але от що стосується японців, і якщо ми кажемо конкретно про Suzuki, то вони намагаються найбільше місця приділити саме пасажирам і водію. Чому? Тому що це життєве пространство. А японці, вони знають, як зробити максимум життєвого пространства на мінімумі території. Це їх життєве кредо.
Саме тому в Swift ви не знайдете дуже тонких панелей, наприклад, на дверях, які, ну, взагалі просто там для вигляду. Ні, тут воно нормальне, як у звичайному легковому автомобілі. Також сідушки, наприклад, вони не якісь мініатюрні або спинка не якась така дуже сильно тонка, просто щоб виграти ці пару сантиметрів. І тим не менше, я зі своїм зростом майже там метр вісімдесят вісім сідаю тут нормально, і в мене ще моя рука, вона поміщається між головою і потолком. А це означає, що людина навіть на метр дев'яносто буде себе почувати тут досить комфортно, хоча машинка менше ніж чотири метри завдовжки. На додаток зауважу, що регулювання водійського крісла та рульового колеса, воно досить суттєві, щоб задовольнити водія, ну, буквально кожного зросту і комплекції. Але багато місця попереду в маленькому автомобільчику зовсім не означає, що позаду буде мало місця. Враховуючи те, що переднє сидіння відрегульоване саме під мене, я тут досить комфортно сідаю, навіть не впираюся колінами в переднє сидіння і не намагаюся проробити зайвий отвор в даху. Так, тут вже рука наискосок не поміщається, але всунути її вольготно над головою я все ще можу. Якщо вдалося вмістити чотирьох кремезних чоловіків в машинку довжиною менше ніж чотири метра, то надії на якийсь великий багажник вже зовсім не залишається. І це правда, тому що ну, фізика є фізика. Але тим не менше, на двісті шістдесят п'ять літрів об'єму в Swift можна все ж таки розраховувати, а цього іноді достатньо для того, щоб поїхати навіть кудись досить далеко.